Добрий ранок. Отже, вихідні пройшли, починається знову торговий тиждень. Так що до роботи, як то кажуть. Е, вчора записав відео. Е, ну, для мене би на початках воно було корисне, це є як налаштувати ем те чотири під себе, повикидати все лишнє, вільне місце звільнити. Ось, щоб віддати більше графіку, тому що графік — це найбільш інформативніше, що є для торгівлі на Форексі. Ось. Так що дивіться відео Форекс для початківців, як налаштувати ем те чотири. Ось. Далі, е, значить, по ринку припущення. Сьогодні у нас важливих новин немає по Forex Factory, по канадському долару і американському долару. Вихідні дні. Далі відкрию ще один сайт економічних новин, який я дивлюся. Так що тут понеділок показується, також новин нема важливих. Канада і Америка також День труда сьогодні. Ось, значить, по ринку переходжу, дивимося. По австралійському долару, американському долару можливий розвиток подій такий. Ціна вертається от в цю зону, починає відбиватись, застигати і йде, скажімо так, відбивається, йде ось в цю зону. Похід такий ціни. Або ж ціна ось тут далі товчеться і відбивається, йде вниз. На даний момент по австралійцю бачу таку ситуацію. Далі по фунту. По фунту, значить, можливий варіант розвитку подій. Ціна коректується до цієї зони, також закріпляється, стоїть тут, відбивається, йде вниз. Цілю ось тут, цілю тут і далі вниз. Або ж ціна ось тут стоїть, відбивається далі, повертається і далі похід вниз. Хоча ціна вже досягнула мінімумів, впала на шістсот пунктів. Так що тут цікава ситуація. Значить, по канадському долару, американському долару, можлива ситуація такого плану, що ціна повертається от в цю зону, закріпляється, відбивається і далі йде вверх. Або ж підходить сюди, відбивається, далі йде вверх. Або ж ціна, значить, йде вгору, ось тут закріпляється, застигає, відбивається і, і похід вниз цілі ось тут і ось тут.
По євро, американському долару не зрозуміла для мене поки що ситуація, тому що зона знаходиться як. Ціна знаходиться як в зоні покупок, так і в зоні продаж. Тому по, по, по євро-долару поки нічого говорити не буду. Ось на сьогодні все. Чудового тобі дня. На зв'язку.